Вітаю вас, дорогі мої козероги! Давайте подивимося, який тиждень слідуючий з дванадцятого по вісімнадцяте травня дві тисячі двадцять п'ятого року буде для вас. Загальна енергетика, яка вона буде? Фінанси, що вони вам, яка, що вони вам порозказують, ті фінанси? <laughs> Будуть співати вам романси. Особисте соціальне життя, які ви будете в побуті, яка енергетика буде домінувати у вас на слідучому тижні. А також давайте подивимося ем, пораду від вищих сил, а також е, ну, на що треба звернути увагу. Сьогодні мені допомагає ось така гарна колода. Приснилася мені і попросилася сьогодні розказати вам таку новини, новини і поради від Всесвіту. І давайте починаємо. Козероги, мої дорогенькі, загальна енергетика. Загальна енергетика неділі буде емоційно наповнена. Що б не було, яка б там не була обстановка, ви будете задоволені. Тобто всі справи, які будуть у вас на цій, на слідуючій неділі, будуть приносити вам задоволення. Навіть, навіть якщо ви там варите борщ, <laughs> да, і ви будете з цим, готувати його з любов'ю і будете цим задоволені. Тобто від усього, що будете, що буде у вас на цій неділі, навіть від якихось моментів, можливо, не дуже приємних, але ви філософськи будете до них відноситися і будете мати від цього якийсь, ну, зиск на приємні емоції. Тобто королева кубків – це емоційне наповнення, ваш емоційний тиждень. Якась, знаєте, якісь, ем, якісь, можливо, надії, мож-, можливо, можливо, якісь, я б сказала, тут старший аркан є е, дьявол. От він хоче матеріальний світ. Це ж таке матеріальна залежність від матеріального світу. Е, але я б сказала, що ви які-то, знаєте, е, може не так все і добре на самому ділі є в житті, але, ну, хотілося б кращого, понятно? Не скажемо, що там не прям погано-погано, ні. Є якась, ви, ви стоїте тверденько на ногах, скажімо, фінансово там і взагалі є у вас матеріальна частина вашого життя, вона є під вами, фундамент, основа є, не можна. Але м- ви хочете щось більше, якась, знаєте, от перспективи якогось, да, нові горизонти, щось, щось нового хочеться. І ви якось цим живете, якось наповнюєтеся, по кубку, королеві кубків.